Проєктний відділ займається виготовленням проєктно-кошторисної документації по проєктуванню системи газопостачання населених пунктів, сільськогосподарських підприємств, комунально-побутових об'єктів та багатоквартирних житлових будинків. Якщо неправильно розрахувати, кінцевий результат, коли побудують і не буде того тиску газу або кількості газу, що тоді вже робити? Так приблизно виглядає рік роботи проєктного відділу. Якщо раніше виконували креслення на ватманах вручну олівцями, то зараз виконуються всі проєктні роботи на комп'ютері в програмі AutoCAD. Якщо брати періоди до війни, тоді більше зверталося по проєктної документації, по виготовленню, то максимально у нас даже було, що за рік ми зробили 480 замовлень. Крім цього, ми ще робимо проекти для наших внутрішніх потреб по заміні наших газопроводів, які на нашому балансі. І там проходить десь до кількості 50-60 проєктів. Ми відслідковуємо весь процес подачі газу від газорозподільчої станції до конкретного споживача. Весь цей процес ми проєктуємо і робимо. Добрий день!
Добрий день.
Тут у нас знаходяться молоді спеціалісти, які тільки вчаться проєктувати, набувати свій досвід як проєктувальника інженерних мереж. Першим починає робити проєктну документацію геодезист. На основі його топографічних планів потім інженерами-спеціалістами виконуються проєкти по системі газопостачання, по прокладці газопроводів, встановлення шкафних установок або нових ГРП. Коли вже закінчилось проєктування, готовий об'єкт, тоді приступає у нас до роботи інженер-кошторисник, який обраховує, скільки необхідно коштів для виконання вже будівельно-монтажних робіт, щоб можна було побудувати цю систему, яку ми запроєктували. Колективом ми стараємося об'єднати не тільки процес роботи, а й процес відпочинку. Ми всі разом бували, ходили і в театри. Зараз ми стараємося допомогти нашим військовим. Коли лунає тривога, колектив спускається в підвал. І ми там займаємось допомогою Нашим воїнам. В'яжемо теплі шкарпетки, в'яжемо килимки для бліндажів. Це одна із останніх подяк проєктному відділу за активну участь в благодійній ярмарці, присвячену Дню Святого Миколая. За свої вироби, які були зроблені колективом, ми виручили велику суму коштів і передали дітям, які залишилися без батьків в зв'язку з нашою оцією війною. Зараз прозвучала тривога, і весь колектив спустився в підвал. Давайте пройдемо і подивимось, чим вони там займаються. Так наш колектив працює під час повітряної тривоги. Стараємося не марнувати ні хвилини вільного часу. Ми дуже стараємося допомогти нашим воїнам в захисту нашої країни. І також ми на своєму фронті, на трудовому, стараємось також максимально прикласти зусиль і виконати свою роботу для забезпечення безперебійної подачі газу населенню нашої області та промисловим підприємствам.